Мова йде про один із законів від шістнадцятого січня, який не скасували.
Його вже немає.
Тобто скасували ж не всі закони. Це закон, за яким е, на Банковій було, зокрема, арештовано дев'ять активістів, так, які, е, де, декого з них випустили раніше, хтось погодився підписати. Але перший закон про амністію, який написала опозиція перед Новим роком, його не виконували і ссилались на те, що він прописаний погано. Коли влада його доопрацювала і ухвалила шістнадцятого січня, вона доопрацювала його в тому числі в напрямку включення туди конкретних статей Кримінального кодексу, за якими відбувається звільнення від відповідальності. До цих статей Кримінального кодексу було включено сто сімдесят першу статтю, а саме перешкоджання діяльності журналістів, а також статтю, яка передбачає відповідальність за перевищення владних повноважень. І відповідно, ухваливши цей закон шістнадцятого січня, він набрав чинності двадцять другого січня, якщо я не помиляюсь, двадцять другого січня набрав чинності. З цього моменту від відповідальності, тобто кримінальні справи, порушені за фактом побиття журналістів на Банковій, підлягають закриттю на підставі цього закону.
То вони не скасовані.
Я не маю фактичних даних, чи, чи міліція вже їх закрила, чи закриє, чи прокуратура, чи закриє їх найближчими днями, але вони точно підлягають закриттю. Людмила, може ви знаєте, бо у вас там теж клієнти.
Ну, ні, поки що немає інформації про те, що ці справи закриті, але Генпрокуратура на запит одного з народних депутатів розповіла, що вона буде розслідувати, тобто нібито розслідування ще триває. Тому офіційного, формального такого закриття цих справ ми поки що не маємо.
Більше того, з цих же підстав можуть, очевидно, закрити і справи проти е, Попова, який формально теж перевищив свої повноваження, Сівковича, Коряка, за розгін Майдану. Там, ну, якби теж є питання, але це може бути підставою.